Точно уїжджаємо. Що це таке? Вау. Найефектніший ракурс. Робота фотографа. Всі до нас не приїхало. Просто в захваті від цих башень. Потрапили до Індії. Дирки в стелі. Кожен день у новий ТРЦ. Вітаю вас у новому влозі. І ми переїжджаємо з Пхукета. Наші 2 місяці перебування у Таїланді закінчилися. По нашому штампу в паспорті ми можемо перебувати тільки 2 місяці. Так не хочеться їхати, просто неймовірно. Але в нас вже куплені білети, оплачені валізи. Зараз ми поїдемо, повернемо наш байк у прокат. Наступний пункт нашого призначення – це Малайзія, Куала-Лумпур. Їдемо здавати наш байк обратно в прокат. Я не хочу.
Faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. In this elastic time, we sink or swim. So hold on tight to now, 'cause time won't wait for you.
Все, ми приїхали.
Elastic flow, each second's precious true.
300 US dollars.
Поміняли гроші назад на долари. Це значить, що ми вже точно уїжджаємо. Ох, важкеньке. Пропитання на день, щоб було багато сил збирати речі. На, тримай важке. Hello. Зробили міні-закупку у 7-Eleven. Покажи нашу міні-закупку. Міні-закупочка. А, важкенька. На ранкові бутербродики. Я починаю, як завжди, з того, щоб просто викласти все на ліжко, відкрити валізу і почати думати, як це все сюди затрамбувати. Добрий ранок, ми вже зібралися.
Thank you. Лові! Це всі наші речі. Ми вийшли з аеропорта і потрапили в торговий центр. Я бачу H&M. До таксі ми не дійшли. У Саші, виявляється, якийсь дуже важливий мітинг на роботі, хоча сьогодні і вихідний. Тому ми <laughs> зупинилися на півдорозі в аеропорту у якомусь китайському кафе. І я буду зараз їсти такий noodle soup. Це китайський заклад, по моєму досвіду вже тут, китайські заклади дуже смачні. Ми нарешті приїхали. О, які ми там гарні. Hello. Черга до ліфтів. Так, ми зайшли, трошки вже огляділися. Дуже цікаво, тут багато всяких цікавинок в цих апартаментах. В принципі, тут одна кімната, це студія, тому буде дуже швидкий огляд. Ми заходимо, одразу потрапляємо в зону кухні і відкривається. І таким чином, типу, як відділяється кухня від основної кімнати. Тут є плитка і є мікрохвильовка. Ось така кімната, ліжко, одразу перед ним диван, телевізор. Ще не пробували включати. До речі, цікаво, тут є Netflix. Smart TV є. І фішка цієї квартири – це панорамні вікна з таким додатковим ліжком на підвіконні. Можна лежати на ліжку і дивитися у вікно. Правда, зараз темно і особливо нічого не видно. Тут є робоче місце або туалетний столик, це вже як піде. Але, в принципі, це задумувалося як таке велике робоче місце, стіл і також є гарне дзеркало. Це мені. Отак я тут сідаю, так на мене світить світло з вікна, я фарбуюсь. Також тут є доволі простора шафа. Тут, думаю, що помістяться просто всі можливі речі.
Навіть якщо б ми тут залишалися надовше, а ми, до речі, тут на 2 тижні. Ванна кімната велика, красива, але от що це таке? Як в цьому митися? Чому тут немає ніякої стінки? Розумієте, тропічний душ зі стелі, до речі, стелі дуже високі, воно буде звідти литися. І мені здається, тут буде просто все мокре. В принципі, все. Це весь огляд. Я думаю, що завтра ми ще познімаємо сам ЖК, тому що тут ще є великий панорамний басейн на даху, тут є коворкінг на окремому поверсі. А зараз ми чекаємо нашу доставку Макдональдса. Дуже голодні, дуже вже втомилися і будемо лягати спати. На добраніч, зустрінемося завтра. Добрий ранок, ми прокинулися. І зараз ми виходимо з дому, будемо дивитися, що це за місто таке. Ось такий неймовірно крутий вид з 25-го поверха нашого ЖК. Вау, ну це просто клас. 31-й поверх. Тут вуличні тренажери. Тут зона коворкінгу.
А от і басейн.
А, басейн. Вау. На самому даху, на 39-му поверсі, ще є зона для барбекю. Цікаво, це якось відкривається. От сісти і чилити з таким прекрасним видом. А ми зараз йдемо подивитися на дуже визначну частину міста. Це башні-близнюки. Це одна з головних фотолокацій Куала-Лумпура, башні Петронас. Найефектніший ракурс на башні Петронас. Запам'ятовуйте, оцей куб. <laughs> Тут можна зробити фоточки без людей.
Ми викликали таксі. Такий у мене образ сьогодні гарний, просто неймовірний. Викликали таксі і будемо їхати дивитися на китайський храм. Тут машинки не такі круті, як на Пхукеті. Ми приїхали до якогось дуже визначного місця Куала-Лумпуру. Це великий китайський храм. Тут дуже гарно і дуже жарко. О, все, Саша пішов роботу фотографа. В Малайзії основна релігія – це мусульманство. Тобто найбільша кількість населення тут ісповідують, мають релігію саме мусульманство. Але так як це дуже мультинаціональне місто, тут дуже багато китайців, дуже великий китайський район є, також дуже багато індусів. Тому тут є і такі красиві китайські храми також. Мені дуже сподобався храм. Тут
Скажу, приїжджайте в Куала-Лумпур.
<laughs> це місце виявилося прям дуже інстаграмним. Тут куча фотосесій проходить одночасно. Ми вже закінчили фотографуватися, хотіли викликати таксі, <laughs> але, як виявилося, зараз такий час пік, що всі дороги у всі сторони стоять. Он там навіть зараз видно, як машини в пробці. Таксі до нас не приїхало, тому нам доводиться <laughs> йти пішки. Я не знаю навіть, скільки ми будемо йти, тому що машини вон просто стоять, стоять, стоять. Врешті нам не довелося йти дуже далеко. Ми спустилися з гори і вийшли на трасу, і зараз тут чекаємо на своє таксі.
It's impossible to grab a taxi.
О, вон вони, башні. Вау! Вау, як же це гарно! Вони просто неймовірні. Чесно, я просто в захваті від цих башен. Вау, як гарно!
На останніх силах дійшли до торгового центру, який знаходиться якраз таки в башнях Петронас. Ми, виходить, прийшли в той парк, пофоткалися там. Саша вже просто каже, що він настільки голодний, що він вже не може більше мене фотографувати. Це дуже пізно, вже 9:30 вечора, напевно, вже навіть торговий центр скоро закриється. От, тому ми прийшли на фудкорти. От, взяли якісь такі, о боже, чуть не перевернула. Якісь такі нудли. Не знаю, чи буде смачно. Їжа взагалі не сподобалась і залишилася голодна. І поки ми їли, всі фудкорти закрилися, тому що торговий центр, як і у нас, працює до 10-ї, і всі фудкорти працюють до 10-ї. Тут не видають трубочку і кришечку до Кока-Коли. А я ще, коли ми замовляли доставку, я ще возмущалася, чому це вони забули покласти трубочки? А коли вони їх не забули покласти, вони їх спеціально не поклали. Так я давно не їла мороженку.
Це такий хитрий хід, щоб забрати собі бургер. Я купив мороженое.
<laughs> Собі.
Взагалі це мало бути мені.
Добрий ранок! Сьогодні субота, і ми збираємося відвідати якусь дуже цікаву печеру, храм, чи що це таке. Там ще повинні бути мавпочки.
Мені цікаво, як це все поєднується. Там і храм буддийський, і печера, і мав.
Подивимося. А зараз ми зайшли поснідати у ресторан в нашому ЖК на 7-му поверсі. Тут ресторан на терасі, дуже гарно. О, мені вже несуть orange juice.
Sorry. Sorry for disturb.
Thank you. Знаходиться на 7-му поверсі, і цей ресторан на терасі. Він працює тільки до 4-ї години дня, тобто тільки на сніданки і обіди. А з 4-ї цей ресторан закривається, а ресторан на 40-му поверсі на даху, там де басейн, відкривається, і там вже така вечірня атмосфера, лаунж, музика, теж дуже гарно. Я думаю, що якщо в нас вистачить сил, то ми ввечері відвідаємо і той ресторан теж. Тобто такий план на день. Снідаємо в ресторані на 7-му поверсі обідньому, їдемо на печеру дивитися, потім повертаємося назад і йдемо в ресторан на даху в нашому ж будинку. Що ж, ми добралися до цієї локації. Це, виявляється, якийсь індійський храм.
Давай відійдемо трішечки в сторону, бо стовп закриває статую.
Давай.
Да, давай отак.
Ми добралися до цієї локації, виявляється, це якийсь індійський храм. А нам так сьогодні повезло або не повезло, скоріше друге, що сьогодні якесь національне індійське свято. І тут неймовірно багато людей, зазвичай тут не так багато людей. На під'їзді пробка, просто ми їхали 50 хвилин в таксі. І я ще не знаю, як ми будемо звідси уїжджати. От, тому <laughs> якось такі ми везучі, що приїхали саме в той день, коли тут так багато народу. Але раз вже приїхали, то будемо вже підійматися. Ще й починається дощ. Ми ніби потрапили до Індії, настільки багато індусів. Залишилось трішечки. Почався дощ в цій печері. Нам довелося прибрати мікрофон з GoPro, тому що він боїться води. Знову зробити GoPro непромокаємою, тому звук може бути трішки гірший або сильно гірший. Прикольний experience. <laughs> Так, ти стоїш в печері, на тебе прокрапує дощик через такі дирки в стелі. Але, якщо чесно, враження від цієї локації в мене максимально змішані і, якщо чесно, доволі негативні. Ця печера красива, вона дуже, ну, сама оця природа, напевно, що це зробила природа, це ж не люди зробили.
Природа.
Але все враження, яке могло би бути величне від цієї печери, воно просто нівелюється тим, як тут брудно, як тут воняє, і, ну, чесно, як тут неприємно знаходитися. Нам якісь дуже добрі люди подарували свій дощовик. Боже, на світі не без добрих людей. Я думала, ми там вже до вечора застряли. Уявляєте, пара, вони вдвох були одягнуті у дощовики, побачили, що ми сумно стоїмо і не можемо спуститися, вони зняли з себе один дощовик і віддали нам.
Добрий ранок наступного дня. О, дощ <laughs> починається знову. Я хотіла
Ти розкажи за ЖК. Отут видно, до речі, красиво це є.
розказати про те, як закінчився вчорашній день. Коротше, поїздка до храму індійського виявилася супер в змішаних, а точніше навіть негативних враженнях. Нам дуже не пощастило з погодою. От сьогодні знову сонечко. Все ж таки треба було, напевно, перенести цей храм на сьогоднішній ранок, але вже як є, так є. Дуже класна, <laughs> в принципі, ситуація з нами сталася з тим, що нам подарували один дощовик одна європейська пара, які побачили, що ми не можемо вийти з цієї печери. <laughs> Тому що я не хотіла промокнути, боялася, що ми потім не зможемо мокрий сісти в таксі, а також переживала за те, щоб не намочити техніку, не намочити паспорти, гроші. Ось, тому, <laughs> коли ми все ж таки вийшли з цієї печери, добралися до дороги, ще довго чекали на таксі, потім ще десь більше ніж півгодини, майже годину їхали додому. Тому в ресторан ввечері ми вже не пішли, вже не було ніяких сил, ні бажання, нічого. <laughs> Ми тут обговорюємо те, що на Пхукеті можна було кожні вихідні, кожен день їздити на якийсь новий пляж, то в Куала-Лумпурі можна їздити кожен день у новий ТРЦ. І сьогодні ми знову приїхали в ще один новий ТРЦ. А ще я хочу каву. Чи матчу, щось смачненьке.
Ух, яка тут б'юті галерея.
О, як тут пахне.
Це спеціальна частина з парфумами, прикрасами і цими косметикою.
Ага. Косметика.
Так.
І вирішили зупинитися поїсти, бо вже зголодніли, хоча з дому виходили снідавши. І зупинилися випадково у в'єтнамському закладі. Зараз будемо їсти в'єтнамську їжу. Ми трішки опережаємо события. <laughs> Ми повинні їсти в'єтнамську їжу почати були з наступного тижня. Вже нас тягне, тягне В'єтнам. Thank you. Яка ложка? Боже, яка смакота. Просто вау. В цьому людяному торговому центрі все просто те, що треба. Поки ми гуляли по торговому центру, тут пройшов лівень. Все на вулиці мокре, дощ вже закінчується.
Добрий ранок, ми в аеропорту, а це значить, що наша малазійська подорож маленька закінчилась. Треба. І ми вже вирушаємо далі. І наступна наша зупинка – це В'єтнам, місто Дананг. Тому чекаю вас у наступних влогах.